Мене всі називають Росланд, і це вже багато років, ще часів, як я почав фехтуванням займатися. Так, я Руслан Анисенко, але скажу Руслан, ніхто не буде знати, про кого ви кажете. Скажете Росланд, всі скажуть, о, оце Росланд. В кузні я кую, ну, в принципі, виготовляю різні металеві речі. В основному зв'язано, звісно, з металом. З дитинства завжди щось робив руками, ну там якісь дерев'яшки, якісь там всі ж в дитинстві роблять. А потім, мабуть, основна причина – це, звісно, почав займатися історичним фехтуванням. Це то фехтування, яке потребує обладунків, амуніції, устаткування певного. Тобто я почав займатися обладунками. Зустрів на своєму шляху чудових людей. Зараз існує в Україні така кузня Петра. Це мої щирі друзі, це там, я навіть не уявляю, як передати відношення цих людей, але головне, що кузня Петра, вона на честь людини Петро Федоряка, який, на жаль, в чотирнадцятому році, як тільки почалась війна, він мобілізувався і через певний час, на жаль, він загинув. І ця людина колись допомагала мені е, зробити перші кроки, да і не тільки перші кроки, саме в ковальство в ножовому. Тобто це робота з металом і в основному це, звісно, Дамаск. Виготовлення ножів саме для військових – це було просто логічне продовження роботи коваля. От якось так я, мабуть, можу сказати. Я вже не по ножам рахую, по, там, по паракорду, яким обматом, важко сказати. Точно більше тисячі, можливо, вже десь під дві тисячі.
Я людина з Радянського Союзу, мать його заново. От. І, на жаль, вся освіта російською мовою в мене не була. І я все-таки більш-менш дитинства розмовляв російською. Коли трошечки там вже прийшло якесь розуміння, що ми українці там трошки інші, я намагався розмовляти українською, але мало з ким. А саме головне проблема була, що типа, ой, Рос, що це ти, що це ти українською, говори, це так погано, типа, кажи краще російською. Але тяготіння було, в чотирнадцятому це трошки почало змінюватись, і дуже класно, і дуже здорово, але не настільки швидко, як хотілося б, але зміни з'явились. А з дружиною ми десь роки два тому дійшли до того, що так, нам на всіх начхати, хто буде розмов... розказувати мені, якою мовою мені роз... розмовляти, і перейшли на українську. Дружина взагалі молодець, вона просто в одну секунду, ну я якось сказала, ось, і все. Я хочу сказати, я нікому не буду ходити там і чого це ти розмовляєш в Україні російською. Я ні до кого не буду доколупуватись, але один момент, не дай Боже, хтось мені буде розказувати, якою мовою мені в Україні розмовляти. Отут людина ответочку отримає, блін. Ніж не є зброя. В першу чергу це річ, яка допомагає в умовах окопа, в умовах ближче до поля бою, тобі потрібен помічник. До речі, ножі дуже часто потрібні саме медикам для того, щоб під час поранення добратися до рани. Пишуть, замовляють, кажуть, що треба такі, щоб там і ботинки просто зрізати їх, просто не розшнуровувати, от зрізали, зняли. Одна із історій, яка була ще, я там не пам'ятаю, десь в році в п'ятнадцятому, коли мій знайомий якийсь час був на передке, потім повернувся, і потім їхати, каже, що там він мене дядя Рос <laughs> називав. От я типа ніж там побратиму віддав, скоро я їду обратно, мені треба ніж. А я буквально от приблизно біля наковальні стою і кажу, ти знаєш, я там за пару годин зможу закінчити. Я встигаю доробити ніж, буквально там йому передають от залізничний вокзал, він в вагоні, йому отак от дають. І через два-три дня мені приходить смс-ка. Дядя Рос, дякую, зберегла життя, був на розгрузці на груді, напроти серця, ну я так кажу, осколок чітко в нього прилетів. Ніж зламався, ну я ж, ну якось так, я живий. Тобто, ну, от, ви знаєте, коли я це почув, звісно, тут ніж не працював як ніж, це просто оказався шмат заліза, який в нужному місці оказався, але, ну, якось, чесно кажучи, воно так працює, що там розумієш, що да будеш робити, поки сили є, тому що, ну, якщо навіть один раз воно так допомогло, то вже достатньо для того, щоб ти це робив.
Я просто для себе якось розумію, що я по-іншому не можу. А що мені ще робити, якщо в нас війна і якщо мені дзвонять і кажуть, треба? Є, ну є, звісно, це. І вони всі один до одного приблизно плюс-мінус три грами. Тобто вони... Этот... Добре, я зараз скину, да. Особливо мене трошки виморажують, так, людина, яка трошки з історією має якісь відношення, які починають мені розказувати, Київ завжди був русскоговорящим, Донбас завжди був русско... Це люди, ну, настільки, ну, просто це, звичайно, російський наратив, який е, люди е, намагаються видавати за свої знання. А це насправді просто російський наратив, який був як в тридцяті роки того сторіччя, там, всередині того сторіччя, там, весь період Радянського Союзу, перед тим, перед тим е, це було ще з часів царської Росії. Тобто, ну, весь час наратив був один. Типа, української не існує, там оце Малоросія, і оця вся хренотень, яка просто може е, впроваджувати тільки людина, яка, в принципі, блін, ну це просто... Е, я не знаю. Приємно, дуже приємно, ви знаєте, це якось реально працює як акумулятор, який, який заряджається. От мені там вчора, сьогодні хлоп там один пише: дякую, ніж в руці лежить класно, треба ще, чи там в якійсь ситуації вже в мене цього ножа немає. Мені вчора там декілька хлопців просто знайшли секунду, написали повідомлення, там дякую, чудово все там, чи там, можливо, там якусь фотку там з заблюреним обличчям, там з ножом. І, і ви знаєте, от якось от такі моменти, ну оці такі вроді би дрібнички, а вони якось е, на наступний ранок трошки тебе здергивають, там, я не знаю, там, ідеш, робиш, які сили? Встаєш зранку і розумієш, що якщо ти не зробиш, то когось підведеш. Якщо ти не відповісиш на прохання, то значить, а зря люди не, не звертаються. І все, і треба вставати і йти робити. А що? Вот. А то, що, ну, кожен день, не кожен день, ну, приходиш ввечері, буває, зайдеш в хату, сядеш і, і збираєш сили, щоб просто переодягнутися, подзвонити е, родичам і посміхатись їм, і казати, як вони важливі і як ти хочеш їх побачити.
Рос, що ти зробиш після перемоги?
Ну, обніму сім'ю.
Всі, хто приїжджає, всім дуже цікаво клеймо. От клеймо, воно, виходить, от он, пруточок, оце, це воно клеймо. Це було зроблено ще, я не пам'ятаю, чи в чотирнадцятому, чи в п'ятнадцятому році, коли ми ще тоді починали робити ножі. Ставити своє особисте клеймо я не бачив сенсу, а от якраз ставити подібне клеймо, це багатьом дуже, ну, приємно. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, коли ми обільно робили ножі на той час, на той частині війни, от, то, ну, ставили. Далі якось менше і менше стало то потреби, і це клеймо десь відклалось в сторонку. І коли почалась війна, там декілька днів пройшло, щось згадалось. Я тут трошки порився і знайшов його знову, і от з тих пір воно вже декілька місяців я ставлю на ножі клейм. Вот, тризуб. Деяким це просто, ой, зробіть з тризубом. Тобто це вже клеймо, це, це наш кожного розуміння, за що ми воюємо, за Україну.
Рос, друже, дякую тобі велике за такі класні ножі. Вони нам дуже сильно допомагають в польових умовах щось відрізати, щось навіть підкопати. Підрубати, так. Дуже круті ножі і дуже символічні, з гербом України. Крута річ. Дякую велике.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!